І знову всім, ну, ладно. Всім привіт, ви на каналі Darty. Сьогодні ми пограємо в Майнкрафт, ура! На ноутбуці. Да, всі довго, надіюсь, то чекали, але от я начну знімати. Це серія називається "Я виживаю на версії 1.7.3". Чи 1.7.10? А, якась там версія. Добре, давайте зараз. Ви під моїм відео такий актив набираєте. Добрий. То що я не знімати не можу так. Значить, давайте включимо бонус chest. Світ буде дефолт. Давайте зараз оце введемо. Seed. Давайте зараз отакий seed. Ага. Ой, вибачаюсь, вас. Чуть-чуть дернув. Тут чуть-чуть піду. Так, отакий seed буде <laughs> нормальний. Так, давайте ще назвемо. Яка мова стоїть? Ага, українська. Великими. Так. А похер. Хай буде ви. Все, давайте. Створити новий світ. Чекаємо, хай загрузиться. Оу. Все плохо, плохо, плохо. О, чекайте. Зараз настрою. Во. Давайте подождем. Такого нормально буде видно вже. Це чисто то, що воно під углом знаходиться. О, все. Тепер прям ідеально видно. Тут можна яркість зменшити. Во! Прям ідеально. Ой, бачите? Вот мій сундучок, давайте його відкриємо. О, тут нормальні реси, чекайте. Давайте його просто поламаємо. О, є. Факели теж забираємо. Це теж наше. Так. У, зразу вівці. Це мені на ліжко, саме якраз три вівці. Ого, два топора. Я хочу інвентар ще трохи. Так, воно мене просить відкрити цей інвентар. Здорово. І раз, і два. Це якась сіра чи біла? Біла.
І раз, і два. А, кстати, вижити я маю 5. Ну, як? Я маю вижити 100 днів в світі цьому. А як в неї попасти? Не тікай. Це ж представте, плюс ліжечко було вже в мене. А, є. Давайте на всякий Да, це все-таки сіра. Треба от ще одну. На. На. Все, є. Давайте підемо дерево добудемо. Так, добуваємо. Очівка. Йдемо, йдемо, добуваємо далі дерево. Так, на поки наша ціль — це добути дім. Ой, добути дім. Построїти дім, добути їжі трошки. І сходити в шахту, добути булиги трохи. Ну і так, і дерево добути. От. І добути желізо. І вижити 100 днів. Давайте зараз. Так, йдемо до наступного дерева. Кнопка, кнопка, не тупіть. Так, давай, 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 давай. Я добуваю дерево. Ви зараз подумаєте, чому ж я кеску не знімаю? А от вже якось так вирішив Майнкрафт. Ой, Майнкрафт зняти. Бо, як я поняв, в мене Майнкрафт добре так тягне. Хочете, зараз вам покажу FPS мій. Ой, не та. Ой. Ой, скріншоти. Ой, ой. А, во, дивіться. Ви ще считайте, що в мене цей просідає. 50, 41, щоб воно ще теж тягне FPS. 60 FPS точно є. І це яка 1.7.3 чи 1.7.10. Коротше, як для мене, то це нормально. Тягне воно. Добуваємо дерево. А я не подивився цей, як, наскільки в мене моби стоять. Чекайте, давайте зараз подивимося. То потім що будемо робити? Так, options. О, чуть посуну трохи. Normal. Hard. Давайте без мобів, що ли. О, все, нормально, тако буде видно.
О, такой підустрою, все. Давай. О! О, шахта! Обережно, як мені тут спуститись? Ні! Фух, є, нормально. Так, в мене є 5 хліба, це дуже. О, угольочок. Це добре. Так, там є ще. О, да, може, желізо тут знайду. Так, відкриваю інвентар. Давайте наше дерево перекрафтимо. Ага, два, почти два стака. Так, давайте верстачок крафтим. Так, факел. Ой, ой-ой-ой. Так, ставимо верстак, заходимо на палки, палки, палки. Так, таку. Палки і тако. Коротше, беремо зараз палки, ставимо. І робимо кірочку. Є, готово. Вам буде, звісно, дуже темно. Я постараюсь якось так зробити. О! Щоб було більш-менш. І, боже, вам, звісно, нічого не видно. Я вот тут уголь знайшов. Так, чекайте. О, все, є, вам нормально буде видно тепер. От, бачите, угольок знайшов. Давайте його добудемо. На-на-на-на-на-на-на. Піу. Почекайте, поки угольок добуду. Ой. А, я, короче, поставив на паузу, пішов. А я, короче, тут провалився. Що мені делать? А, помогите. Так, короче, я добув угля, але там, короче, от я провалився. І що мені тепер робити? Да. Так, давайте. Я. Все, беремо доски і вилазимо наверх. І опа.
Стався. Уй. Ага. О, Боже, почекайте, поки я виберусь з засранця сьомого. Я виб. У мене вийшло вибратися звідси. А вон вихід. Ух, ну угля я добув, і ще треба каміння добути. Оце я забув. Давайте добудемо трохи каміння. Да. Так. Добуваємо каміння. Каміння добувайся, каміння добувайся. Добуваємо ми каміння, каміння, каміння. Добуваємо каміння. Так, давайте зараз дещо хочу подивитися. Де мана, пособим все. 60 FPS. Бачите? 60 FPS нормальних. 63 було даже. А, прикол! Ха! Диви. Диви, от. Так, скільки я днів прожив? Де воно тут показує? Яка це версія? Вона 1.7.10.
Там нема.
О, ну, ок. Да, мені Влад підказав, що там немає такого. А як мені знати, скільки днів пройшло? А, боже, походу ніяк. Ну, давайте зараз ще трохи каміння добудемо. Треба домик строїть. <clears throat> Давай, добувайся, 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 каміння моє. Скільки у нас вийшло каміння? 34. Ну, ок, давайте вже будемо з шахти вилазити. Як звідси вилізти? А, вже ніч. А, звісно, погано видно. Я вам таку якось підкручу. Там буде краще видно. Так, давайте поки домик построїмо. Ого, тут вівець. А де мені би домик построїти? Може, давайте якесь село знайдемо, чи що? Дивіться, скільки тут вівець. Моє.
Квіти зато нормально. Вівець тут куча тваринок, щоб загалом тут їх багато. Треба якусь таку територію гарну знайти, де можна домик нормально построїти. То не гарно буде. От ліс тут є. Чим поближче до води, щоб я міг ще городи зробити. Оце головне. Так, води, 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 води. Треба десь води знайти. Так, там що є? О, да, вот, все, тут давайте. Тут саме якраз нормально. Да, вас, конечно, дуже погано видно. Не зважайте, конечно. Треба ждати, поки день буде. Угу. Ніби маленький домик, потім вже буду серіями буду розширятись. Скільки тут? Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, ой, раз, два, три, чотири, п'ять. Нормально. Вот тако. Так, ой-ой-ой. Давайте зараз строїмо, як так в світі повелося. Так, добре, що я моби поки викучив. У, добуваємо. Так, ви зараз подумаєте, що я не такий активний, не просто так скучно це все робити. Так, давайте я зараз поставлю на паузу. Бо... Ой, мене видно. <laughs> Давайте поставлю на паузу, щоб цей домик построїти, бо це буде дуже довго. Давайте, покусик, покусик, я домик дострою поки. І так, вот що в мене вийшло построїти. Вот така махіна здорова з такою кришею. На це я потратив цілий день і дуже багато ресурсів. Дуже. Дерево, доски, камінь, булига. От двері. Давайте покажу, що всередині, бо вже ніч настала. Вот, тут в мене верстак, пічка, два сундука і це яке є. І ліжко. Давайте відкриваємо. А, тут нічого немає, тут є. Вот. Тут у нас ресурси. Так, отак.
Так, цей от в мене ліжко, це все, сундуки, там ресурси от такі. Уголь, доски, я бачите, в мене залишилося цей 17 cobblestones. І я добув ще трохи дерева. Все, давайте будемо спать. Це другий день закінчується. Погнали! Ту-ту-ту, ту-ту-ту-ту-ту-ту, ту-ту-ту. Все, от, готово, я поспав. Давайте зараз підемо кудись. Таку. Йдемо. Так, саме на домик не загубити. Так, я хотів би ще щось. А, я городи хотів построїти. Давайте зараз цей. Візьмемо ресурси для мотики. Досок, щоб город собі. Ні, наші доски. Давайте візьмемо. А, скрафтити просто це як. Так, дві штучки. Опа. Так, все. Давайте зараз скрафтимо. Всі пам'ятають цей легендарний крафт. Коли ви пробували скрафтити кірку, а у вас получається. Ти-ти-ти-ти. Ура! Ачівку получив. Давайте зараз. У мене саме якраз ми вибрали місце біля води. Це саме краще місце, я так думаю. О, <laughs> от. Так, це все добуваємо. Зараз ще трохи сім'янчиків добудемо. Добуваємо сім'янчики. О. Так вообще кайф видно. Якийсь. Отако. О. Давайте добуваємо, добуваємо, добуваємо. Скільки у нас вийшло вже? 7, 8, 9, 10, 11, 12, 14. Ну, зато почищу цей. Вже 16. Ну, мені хватить так буде. Так, оце не будемо, видумаємо. Так, о, чекайте. О, тут ще валяється. Це дуже добре.
Так, давайте. Опа. Що? Воно не підбирається. Странно. Ну, давайте зараз городи собі зробимо. Не будемо ні на що зважати. Робимо городи. 17 сімейних у нас. Засаджуємо, засаджуємо, засаджуємо. Я навіть ця фігня не підбирається. Раз, раз. Ого. О, у мене ще не один хватає. Я знаю, де його тут, о, давайте. Отако. Все повинно рости. Ну що, сюди не тяне, а не тяне. Добре, що й странно. Ну, тут вже воно і росте собі. Да, странновато. Так, заходимо на хатинки. Так. Добресенько. Дякую, що подивились моє відео. Ви були на каналі Darty. Сьогодні я прожив 2 дня. Далі буде все побільше і більше. Дякую вам за перегляд. Всім удачі, всім пока-пока.